Фара ФГ‑308 для тракторів МТЗ 8082 і їх модифікацій від виробника Дорожня карта. Поставляється ось такій коробочці. На коробці є ось такі позначення від виробника і призначено для установки в штатне місце, тобто в рамку нижню. Кому цікаво, рамка нижня, ось її позначення. Для підключення ж цієї фари є роз'єм, тому що коли фара виходить з ладу, то, скоріш за все, роз'ємчик теж згниває. Роз'ємчик має ось такі позначення. Для монтажа фари в рамку потрібно відкрутити ось ці кронштейни, їх 4 штучки, і перевіримо, як вона стає в штатне місце. Фара модельна, тому ідеально стала на своє місце, ніде нічого не закусує. Я наживив один кронштейн, він не достає до корпуса. Це нормально, тому що коли ми будемо затягувати гаєчку, кронштейн деформується, ось там нижня частинка впреться, а ця буде потихеньку деформуючись впиратися в саму рамку. Виштамповки не дозволять їй лягти під низ, і ось цими рожками вона впреться і прижме, зафіксує. Для того, щоб не переплутати, де верх, де низ, от дивіться, ця частинка у нас з правого боку, але якщо розвернутися по ходу трактора, вона буде світити галочкою вверх, тому ось так вона має бути. Для тих, хто не розуміється, бачите, тут є маркування топ. Топ — це означає верх. Тому, щоб правильно її змонтувати, треба уважно подивитися. Все стає, все нормально. І за допомогою ось цього роз'єма ми ще зараз під'єднаємо і подивимося, як вона світить. Благо вона йде скомплектована з лампочкою H4, для заміни якої нам потрібно відкрутити ось так. І у нас, знімаючи роз'ємчик і вивільняючи оці усики, ми можемо лампочку замінити. За допомогою джерела 12 вольт я під'єднав роз'єм і подав напругу. Тут є особливість. Жовтий провід — це у нас мінус, синій провід — це у нас ближнє світло, як ви бачите, ось такий світловий пучок у нас є правильний. І якщо ми перекинемо на червоний провід, у нас буде працювати дальнє світло, яке буде світити у нас вдалечінь і не забувати про найближчі частинки дороги. Ось така фара модельна для тракторів МТЗ.